Друзі, привіт! Якщо ви дивитесь це відео 10 грудня, це означає, що воно вийшло рівно в останній день, коли кожен може стати головою митниці, тому що це дедлайн по подачі на конкурс, по закону, за який я вболівав і писав його декілька років. Потім так само ми разом з вами боролися за те, щоб він був прийнятий і реалізований. І ось цей день настав. Сьогодні останній момент, коли можна подати свою аплікацію. Але це відео буде не тільки про голову митниці, конкурс, воно буде про ширшу проблему, про те, чому така стала достатньо складна ситуація по тому, щоб затягнути людей на державну службу або навіть вмовити тих, хто вже знаходиться в державній службі, іти і очолювати важливі напрямки. Які проблеми у нас є з цим? Чому взагалі ситуація з державною службою настільки погана, щоб я її виводив як проблему номер один, навіть попри наявність всіх інших, включаючи корупцію, і що з цим можна зробити? Сьогодні буде багато цікавих фактів, тому що ми будемо розглядати декілька досліджень на цю тему. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, давайте соціальну частину. Пам'ятаєте, реформа митниці, довго приймав, не підписував там потім президент, Марченко блокував, потім не подавали комісію. Коротше, все це ми з вами пройшли, дотисли. Ще раз дякую і партнерам, і всім тим, хто виступав за це. І ось 10 грудня – це останній день, коли кожен може податися на відповідно конкурс по пошуку голови митниці. Він буде проходити як історія з БЕБом, дуже прозоро. Для того, щоб зрозуміти, хто голова комісії, можете зайти на НВ і прочитати його відповідно колонку. Це представник уряду Японії. Коротше, нормальний класний конкурс, 10 грудня, подавайтеся. І на цьому реклама по митниці буде закінчена. Я хочу поговорити в цьому відео про більш важливу проблему. У нас абсолютно жахлива ситуація з державною службою. Вона настільки жахлива, що затягнути якимось чином людей, які є професійні, порядні, чесні і, чесно говорячи, достатньо радикальні для того, щоб змінювати ситуацію, абсолютно стало неможливо. І це очевидний факт, тому що електоральний цикл у нас затягнувся через повномасштабну війну. Люди владі не довіряють, ті, хто сходили вже, рекомендують іншим не ходити. Коротше, ситуація достатньо погана. Плюс, давайте говорити відверто, команда Зеленського абсолютно знівелювала навіть ті невеликі здобутки, які були по держслужбі. Конкурси зупинені, держслужба, в принципі, не є чимось тим, що якось регулюється, закони не виконуються, багато людей топ-позицій дізнаються про своє звільнення з ЗМІ або телеграм-каналів, ну і, як ви розумієте, ніхто їм навіть потім не дзвонить і не дякує за роботу. Тож ми прийшли до ситуації, де об'єктивно, навіть попри достатньо прозорі процедури, знайти достатньо адекватних людей, які готові піти на держслужбу, дуже важко. І тут я хочу перейти до головної теми нашого блогу. Це дослідження, які зробили технології прогресу, це організація Макса Нефьодова, де я є радником, і, відповідно, зробили це для європейських проєктів. І це дослідження можете ви знайти у них на сайті, воно на 30 з чимось сторінок, але якщо коротко, це аналітика, коли в рамках дослідження поговорили з людьми, які вже проходили конкурс, які є HR-експертами, які є членами комісії, є колишніми чи нинішніми чиновниками. І в рамках цього опитування було відповідно проведено 27 таких розмов з людьми всередині системи для того, щоб вияснити достатньо просту відповідь на складне питання. Що не так з конкурсами на топ-посади, чому сильні керівники туди абсолютно не йдуть? Ну, тобто, чому на конкурси станом на зараз, і навіть на ті, які є прозорими, багато людей просто не хоче подаватися. І відповіді вам частково сподобаються, вони будуть логічні, частково мені не сподобаються, тому що, на жаль, їх важко виправити або абсолютно неможливо. Але, ну, це дослідження, тож в даному випадку це відео буде достатньо об'єктивно його переказувати. Якщо коротко, забігаючи наперед, головна проблема того, що люди не хочуть йти на топ-посади, тому що вони не вірять, що вони зможуть щось змінити, і бачать для себе величезну купу юридичних ризиків у вигляді наших правоохоронців, за якими вони, очевидно, сталкуватися не хочуть. А там далі вже йде і зарплата, і ПЕПи, і будь-які інші обмеження. Але якщо коротко, давайте тоді вже йти по структурі дослідження. Україна з 2016 року намагалася реально якось ці конкурси на держпосади, зробити прозорими. Причому я не шучу, був закон про державну службу, його тоді просувала активно Альона Шкрум, і тоді так само допомагала реалізувати Володимир Гройсман і Олександр Саєнко. І, це було якесь там світло чи надія на те, що буде більше довіра. Ще тоді виявилось, що ці конкурси достатньо швидко хакаються, і далі, в принципі, з 2019 року система, їх абсолютно не нівелювала. Потім під час коронавірусу, а потім і повномасштабної війни, цей закон про держслужбу так чи інакше, помножила в ноль. І сьогодні Ми маємо ситуацію, коли на категорію А, це категорія, яка, топ-чиновники, майже ніхто не хоче йти. Давайте говорити відверто, в моїй фракції або партії «Голос» ми маємо серед 20 людей вже 3 людини, які відмовились від мандата. Чи, може, 4. Ну, тобто, які могли зайти, які не зайшли навіть на посаду народного депутата України. Сказали, що їм не треба. І так само навіть погірше, тому що посада політика – це все ж таки політична історія, а посада держслужби і категорії А – це значно складніше з точки зору навіть юридичної. Ми маємо ситуацію, коли ніхто туди йти не хоче. І з усіх опитуваних, ось, відповідно, нагадаю, в цьому дослідженні їх було 27 людей, лише 4 людини сказали, ну, так, теоретично ми могли би подаватися на ці посади. І які причини, чому не йдуть, відповідно, на конкурс. Ну, тобто ми говоримо навіть, чому людина не намагається навіть приймати участь в якомусь відборі. Це декілька причин. Я не буду їх зараз ранжувати по умовно впливу, а буду просто їх перераховувати по черзі, тож не всі, умовно, перша причина не є найбільш важливою. Найбільш важливо, я вам сказав, то, що люди бояться щось, що вони зможуть нічого змінити і витратять свій час, ні тому, що є юридичні ризики. Але далі є і інші причини. І одна із них – це рання публічність конкурсу. І це є стоп-фактором. Тобто, як тільки людина подає документи, її ім'я, декларація одразу стають публічними, і далі ми бачимо все те, що ми бачили по конкурсу з БЕБом, коли витягують купу бруду і розкидають їх по всім людям. Люди з приватного сектору для себе це вважають катастрофою. Ну, по-перше, тому що їх керівництво на тій роботі, де вони працюють, дізнається, що вони шукають іншу роботу. По-друге, починаються чутки. Ну, третє, це, знову ж таки, медіатаки, які дуже часто стосуються не тільки умовно тебе як кандидата, а й всієї твоєї родини. Ну, і цей шлейф в інтернеті, він залишається, відповідно, на все життя. Багато кандидатів в цьому дослідженні сказали, що я не хочу, щоб моя декларація розбиралась десятками анонімних телеграм-каналів, якщо шанс виграти конкурс 1 до 20, тим більше, якщо він не прозорий. І це <clears throat> очевидний факт, саме тому я так сильно борюсь за те, щоб конкурси були прозорі, тому що, ну, хоча б це дає можливість, щоб люди подавалися на них попри всі ці ризики. Друге, це, звичайно, історія з зарплатами і цей дисбаланс. У топ-службовців, відповідно, на держслужбі у них величезна відповідальність. І давайте говорити відверто, нам справді потрібен найкращий спеціаліст, який може, наприклад, очолити Міністерство енергетики зараз, ну, тому що з енергетикою, ви, як бачите, після Галущенка у нас велика кількість проблем. Але зарплата цього міністра буде значно, значно нижче, ніж у посереднього менеджера в приватному секторі, якщо ми говоримо за енергетику. І, відповідно, людина, яка має прийти на цю посаду, вона має мати десяток років досвіду, бути офігезним менеджером, вона понесе високі ризики, вони отримують точно бонусів і, скоріш за все, її зарплата буде, ну, в рамках там максимум, напевно, 80 тисяч гривень. Очевидно, що з такою історією ми людей на державну службу не знайдемо. І тут я хочу передати привіт всім популістам, які говорять про те, що, ну, ось вона має бути менше. Ну, напевно, так, але давайте говорити відверто. Тому давайте не розраховувати, що ми зможемо переманити когось з державного сектору, точніше, в державний сектор з приватного і, очевидно, міністр енергетики, наприклад, у нас буде з не такими високими і, відповідно, професійними якостями. Друге, це третій фактор, це репутаційна та, відповідно, юридичні ризики. У дослідженні згадується багато випадків, коли на держслужбовців тиснули через політичні штучні справи. Давайте говорити відверто, ми це чудово знаємо. І люди бачать, що після звільнення чиновник ще роками ходить по судам через формальні причини, від нього відкриваються справи, кейс Кудрицькому тому досвід, і, ну, тут цитата, знову ж таки, з дослідження, чи варто ризикувати всім заради посади, яка може тривати півроку. Тож люди, очевидно, не хочуть туди йти. Наступне – це історія про ПЕП. І тут люди не так сильно бачать це удар по собі, як удар по родині. Нагадаю, ПЕП – це політично значуща особа, і, відповідно, якщо ви ПЕП, то у вас, ну, трохи складніше доступ до банківських процедур, до інвестиційних операцій і для фінансових операцій членів родини. Чесно, мені здається, що історія з ПЕПами має багато міфів. Я ПЕП, моя дружина ПЕП, я не сильно стикаюся з цими проблемами, чесно, ну, майже ніколи я не можу згадати таку історію, але чув, да, інші приклади. Тож в даному випадку тут треба хоча б роз'яснювати з боку держави, що це означає, ну і теж з боку державного контролю за банками все ж таки <laughs> якось їх трохи опускати в їх вимогах. Останній і, відповідно, теж важливий фактор – це недовіра до комісії. Всі респонденти говорять про те, що якщо не прозора комісія, якщо вона незалежна, якщо там немає переважного голосу міжнародників, а нагадаю, в БЕБі і в митниці буде якраз переважним правом міжнародників, і як ви побачили по БЕБу, фіг ти це хакнеш, то в даному випадку, ну, який сенс йти, витримати ось весь цей тиск, витримати всю атаку телеграм-каналів, коли все одно потім скажуть, що ти російський агент, а комісія на це, відповідно, ну, закриє очі і спокійно оберуть того, кого вони хотіли обрати за смс-кою банковою. В принципі, ось які головні причини. Ще раз, це не моя думка, це думка з дослідження, але, ну, вона достатньо логічна. Ще там є другорядні причини, це дуже довгі конкурси, якщо вони тривають 4-6 місяців, ну, відповідно, в приватному секторі люди значно можуть змінити роботу бюрократії, яка залишається як самоціль, втома від системи, коли люди, які попрацювали в державі, а давайте говорити відверто, у нас велика кількість професіоналів, які після Революції Гідності Чудово себе показали на державній службі, потім пішли і зараз говорять, що не хочуть повертатися, тому що це виснажує, і вони не бачать в цьому сенсі. Ну і остання, мені здається, найбільш важлива причина – це неясна місія органів державної влади. Коли люди говорять, що вони не розуміють, чому не мають іти на посаду там міністра чи очільника якогось важливого напрямку, якщо їх ніхто не питає, яку вони там реформу хочуть зробити, їм не дадуть цю реформу зробити, в принципі, вони отримують ситуацію, коли одразу їм призначать всіх своїх заступників від поради Офісу президента чи якоїсь іншої людини, а не вони зможуть сконцентрувати і, відповідно, зібрати під себе команду. Ось яка проблема, так чи інакше, виглядає з нашою державною службою. І тут я вже хочу відійти від цього дослідження, яке, ще раз, хто хоче, може прочитати, я згоден з його висновками, і перейти до однієї важливої, ну, так чи інакше, важливої ідеї, яка має бути. Якщо ми хочемо, щоб наша держава генерувала багато ефективних рішень, а ефективні рішення здатні генерувати тільки держави, у яких сильна і професійна бюрократія. Тому що інакше ми будемо постійно роздавати 1000 гривень всім, просто тому що інакше ми не вміємо. Ми не вміємо робити соціальні цільові програми, ми не вміємо робити складні податкові рішення, ми не вміємо робити нормальні, ефективні інвестиційні рішення, ми можемо просто тупо придумати інвестняню. Ось, якщо ми не хочемо всього цього, а хочемо, щоб держава була ефективна, особливо конкурентноздатна з іншими країнами, нам треба сильна професійна державна служба. Це номер один проблема, як мені здається, в принципі, яка зараз є в державному управлінні. У нас просто немає людей, які готові туди піти і витратити свої сили, енергію і розум, так само, відповідно, свій час для того, щоб придумувати класні, ефективні, складні рішення. У нас є або офіс простих рішень, або просто офіс, що, чесно говорячи, і те, і те генерує однакову діч. Ну, перше хоч ліквідували. Тож, в даному випадку нам треба концентруватися на державній службі. І для цього треба багато самій державі зробити. Проблема в тому, що що зробити, тут вже напрацювання є. Є пропозиції від експертів, є пропозиції від Єврокомісії. Чесно, ну, все, що я перерахував, мені здається, це достатньо логічні речі, які так чи інакше можна виправляти. І так, нам треба стримувати наших правоохоронців, зокрема, зробити реформу ДБР, щоб як мінімум ніхто не боявся, що коли він наступного разу вже після року звільнення напише якусь статтю, де розкритикує якогось Галущенка, як мені здалось достатньо обґрунтовано, то йому не вліпять, відповідно, якусь підозру від ДБР.
І ось це є величезним викликом, який, очевидно, влада Зеленського та, в принципі, будь-яка влада в країні здатна зробити. І перша зацікавлена, тому що, і ще раз, інакше у них не буде просто людей, які будуть виконувати навіть їх нелогічні, популістичні, геніальні ідеї, або буде це відбуватися, як ми бачимо з Укрзалізницею чи, відповідно, історію з 1000 Зеленського. На цьому все. Нагадаю, конкурс на митницю, відповідно, отримання подач з резюме кандидатів закінчується сьогодні ввечері, 10 грудня. Тож подавайтесь. До побачення.